Цікаво, що вже за час існування компанії ми спостерігали певні трансформації індустрії як такої, і вподобань клієнтів в тому числі, да, і готовності їх десь долучатися до тих чи інших програм. Спочатку це були короткі програми мовних курсів, і дуже мало там тих, хто планував навчання в приватній школі чи в університеті. Поступово тренд змінився і все більше бажало навчатися в університетах і почали готуватися до цього. І я думаю, що паралельний процес – це якраз розвиток самої індустрії міжнародної освіти, який привніс дуже багато новинок і таких програм підготовки до університетів, Foundation, A-Level, які почали теж бурхливо розвиватися. І все це співпало з бурхливим розвитком економіки і в Україні, і не тільки в Україні, в інших країнах. Люди почали більше подорожувати, діти почали більше подорожувати, і батьки бачили сенс в тому, щоб долучити дитину до цих глобальних процесів і відправити їх на навчання в університет до провідних країн світу, до провідних університетів. Протягом цього часу ми теж спостерігали таку цікаву метаморфозу, як спочатку батьки хотіли, щоб їхні діти навчалися на таких виключно консервативних професіях, які були зрозумілі для бізнесу того часу. Економісти, юристи, банкіри. І з часом уподобання дітей і батьків змінювалися, і діти почали грати, в принципі, більш активну роль, з'явилося більше запитів на зовсім нетрадиційні, маловідомі спеціальності, але унікальні для якоїсь конкретної дитини.